нуль досі і у меншості грає ЦСКА, влучає все ж таки. Олександр Южбабенко. Повернувся він до Одеського регіону. Нагадаю, у першому матчі між цими командами було зафіксовано перемогою одеситів з рахунком двадцять сім двадцять шість. Южбабенко, Южбабенко, нічого собі! Тут двохвилинна вилучення більш такої, знаєте, спортивної агресії з боку команди, яка програє. А тут е, ще одне двохвилинне вилучення. Хоча, знаєте, якщо вони грають обидві у меншості, то вони вже автоматично не у меншості, а у рівних складах. Просто у Саварина було шістдесят, але він е, також відзначився дев'ятьма. Тобто вони десь ділять перше, друге, третє місце. Южбабенко тим часом.